У Конотопі безпрецедентна акція. Інваліди війни віддали свої подарунки, які отримали на честь визволення Конотопу переселенцям зі Сходу. У пакетах скромні продуктові набори, проте члени організації інвалідів війни Збройних сил і учасників бойових дій вважають, що така допомога більш необхідна тим, хто потрапив у біду.
Я очень рад, что наш совет откликнулся сразу же. Никто даже не сказал ничего. Да, надо это надо сделать. Мы понимаем их беду и заставили их судьба приехать в Конотоп. И мы советом решили, что откажемся от этих продуктовых наборов, это продуктовые наборы, и вручим им переселенцам.
На зустріч мало прийти сімнадцять чоловік з найрізноманітніших куточків Східної України. Пакуночки роздавали за списком і, як виявилося, за подарунками прийшли не всі.
Екатерина Александровна. Тоже нет, еще не подошли.
Анна проживає у Конотопі протягом місяця. Її рідна домівка залишилася у Стаханові, що на Луганщині. І хоча конотопці видалися їй дуже привітними і чуйними, але найщиріше бажання одне – швидше повернутися додому.
Хоть город ваш Конотоп, конечно, хороший, люди здесь очень приветливые, ну, везде отношения хорошие, куда бы мы ни обратились, и в школу, и в детскую поликлинику, и как бы тут тоже поддерживают, и, и там с переселенцами там помогли, и вещами. Ну, как бы дом есть дом, хочу домой.
Додому в Луганськ охоче повернулася б і пані Олена. Її зупиняє лише відсутність води та світла у місті, а ще тривожні спогади про дорогу на мирну територію.
Не по центральной дороге, потому что, ну, взрывы, все такое. Город был очень плохой. Мы ехали, м, такой смол стоял, э, дышать было тяжело. Вот что-то горело, как леса или вот колеса, вот такое вот что-то. Очень людей мало, воды нет.
У Конотопі зараз проживає двісті чотири сім'ї переселенців зі Східної України. Хтось працює, а хтось намагається знайти роботу. Дітлахи влаштовані у дитячі садочки і школи. Проте у них є мрія одна на всіх – якомога скоріше повернутися до своїх домівок. Члени Конотопської організації інвалідів війни планують і надалі допомагати співвітчизникам зі Сходу, адже що таке війна, вони знають не з чуток. Юлія В'юнник, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».